У будинках, що зазнали руйнувань через ракетний удар шостого липня, встановлюють нові вікна.
У будинку на вулиці Сахарова встановлюють пластикові вікна на місці вибитих вибуховою хвилею під час ракетної атаки росіян на Львів шостого липня.
Допомагають благодійники.
Кооперативного молокопереробного заводу у Золочівському районі Львівщини.
На Львівщині відкрили кооперативний молокопереробний завод.
За словами директора підприємства, співвласниками молокозаводу є молочні кооперативи та фермери.
Власниками є молочні кооперативи та фермери.
Серед них Руслан Панас. У нього три.
Господарі подавали гуску до Національного реєстру рекордів.
Померла гуска, яка претендувала на рекорд України. Власники кажуть, що їй було тридцять дев'ять років.
Тут вона була, тут проживала, собі ходила по господарству.
У будинку на вулиці Сахарова встановлюють пластикові вікна на місці вибитих вибуховою хвилею під час ракетної атаки росіян на Львів шостого липня. Першими у цьому будинку встановили нові вікна у квартирі Сергія.
Приїхала комісія, все обстежила, все записали, і вже не пройшло і тут тижня, і вже вікна ставлять.
Зараз працюють із першою партією вікон, замінюють їх у квартирах по черзі, каже мешканка будинку Алла Казмірчук.
Нас взагалі не обходило увагою, у нас було кілька комісій, і от остання зголосилися нам поставити безкоштовно вікна. І ми у невеличкій черзі чекаємо, тому що тимчасово ми якось там полагодили свої вікна, вони непридатні для зимо-, зимівлі особливо, тому ми чекаємо.
Коли буде черга заміни вікон у них, поки не знають у сусідньому будинку. Мешканка Ірина показує заклеєні плівкою віконні рами. У її квартирі не вціліло жодне вікно.
Вікна вибиті. Якраз оця кімната виходить на той будинок, де люди загинули, на Стрийський. О, якраз видно, от дах кладуть. От, летіло все сюди. Скло, бруд.
Як повідомила Суспільному голова О С Б Б цього будинку Ярослава Цибинак, їм вікна теж замінять у межах цієї ініціативи безкоштовно.
Заміряно. У нас в будинку все заміряно, зложений акт, тільки чекаємо, поки виробник зробить вікна, прийдуть і зашклять безплатно.
Допомогла із пластиковими вікнами для будинків, що зазнали руйнувань після ракетної атаки росіян на Львів, благодійна американська організація.
Ми плануємо встановити більше тисячі вікон. Перша черга вже відбулася, заміряли понад, понад п'ятсот вікон, які вже в процесі виготовлення, і вони будуть сюди доїжджати що два-три дні.
А як повідомив керівник міського департаменту гуманітарної політики Євген Бойко, під час наступного етапу замінювати дерев'яні віконні конструкції у будинках, що є пам'ятками архітектури, будуть після того, як їх виготовлять. Зараз їх замовили. Загалом після ракетного обстрілу у Львові необхідно відновити близько трьох тисяч вікон, повідомив Євген Бойко. Нагадаю, вночі шостого липня Росія вдарила ракетами «Калібр» по Львову. Голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький у телеграмі повідомив, що тоді загинуло десятеро людей. Ірина Мочульська, Руслан Лавринов, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні у Львові попрощалися із трьома військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Роман Андріїв – уродженець Києва. Із початком повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини до лав четвертої бригади оперативного призначення імені Героя України сержанта Сергія Михальчука Національної гвардії України. Загинув шостого липня, йому було тридцять п'ять років. Андрій Жинчук – львів'янин. У дві тисячі п'ятнадцятому році виконував бойові завдання у зоні проведення АТО. Із початком повномасштабного вторгнення Росії вступив до територіальної оборони. Боронив державу у лавах сто двадцять п'ятої окремої бригади Т Р О. Загинув чотирнадцятого липня, йому було сорок чотири роки. Михайло Мовчан – львів'янин. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровольцем став на захист батьківщини. Виконував бойові завдання на східному напрямку у лавах сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади Корпусу резерву сухопутних військ. Загинув чотирнадцятого липня, йому було сорок два роки.
Ми знаходимося в приймальному відділенні, де приїжджають вантажівки з молоком і де вони розвантажуються. Отже, підключаються молокопроводи до вантажівки, молоко перекачується через оцей лічильник молока. Паралельно з перекачуванням молока, перш за все, що перекача... перед тим, як перекачати молоко, дівчата з лабораторії, працівники лабораторії беруть аналіз.
Так, молоко потраплятиме до кооперативного молокопереробного заводу у Золочівському районі Львівщини. За словами директора підприємства Андрія Бліновського, в цих лабораторіях перевірятимуть якість молока, яке здаватимуть фермери та молочні кооперативи.
Тут йде первинна обробка молока, сепарація, пастеризація, сепарація, гомогенізація. І після того молоко йде вже у маслоцех, в даному випадку вершки, або молоко йде в кисломолочний цех для ферментації і виготовлення кисломолочної продукції, таких як молоко, кефір, йогурт, сметана.
Співвласниками молокозаводу є молочні кооперативи та фермери. Серед них Руслан Панас. У нього триста сорок п'ять корів, з них сто шістдесят дійних. Розповідає, що раніше збував молоко приватному підприємству. Тепер частково збуватиме в них і паралельно п'ять тисяч літрів молока щоденно відправлятимуть до кооперативного молокопереробного заводу. За словами Руслана, підприємство зможе переробити двадцять п'ять тисяч літрів сировини за день.
Бачимо перспективу. Для нас це в тому числі диверсифікація своїх постачань молока. Хочемо, щоб була конкуренція на ринку. І, як на мене, цей завод буде і мусить випускати натуральну продукцію.
Такий спільний молокопереробний завод є першим проєктом в Україні, каже голова кооперативу Світлана Василевич.
Це буде малі фермери, середнячки. Тут не буде великого агробізнесу, тобто люди, які працюють тяжко на землі, які е, мають невеличку кількість худоби, вони будуть мати де реалізувати молоко і будуть мати можливість е, е, користуватися послугами, е, наданими цим заводом.
Завод збудували за гроші уряду Канади та агенції «Сокодева» в межах українсько-канадського проєкту «Розвиток молочного бізнесу в Україні».
It's a project that promotes uh, solidarity economy through cooperativism.
Цей проєкт є важливим для нашої агенції.
This is what Socodevi does around the world, and it's even more important right now during those uh, hard times that uh, are uh, suffering the people of uh, Ukraine with the war.
Проєкт, який просуває солідарність економіки через спільну власність. Це те, що Сокодеві робить по всьому світу. І це навіть ще важливіше зараз, у складні часи під час війни.
So it really shows the solidarity of our organization and, and the government of Canada and, and Canadian people to Ukrainian.
Це справді показує солідарність нашої організації, уряду Канади та канадійців з українцями.
На цьому заводі зможуть працювати тридцять людей. Наразі вони проходять навчання. Першу продукцію завод почне випускати у серпні. Про це розповів адміністратор канадського проєкту Віктор Тюшка. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
У Львівському органному залі вперше відбудуться концерти литовського органіста Відаса Пінкевічуса. Він є доктором Вільнюського університету та органістом у церкві Святого Іоанна, де грає на найбільшому органі Литви. За словами співкерівника Львівського органного залу Тараса Демка, Відас одним із перших серед іноземних музикантів підтримав Україну на початку повномасштабного вторгнення і зацікавився органною музикою українських композиторів. На своєму ютуб-каналі Відас публікує різноманітні твори, серед них є і українські.
Відас з його дружиною дуже підтримують Україну, і він дуже багато пише музики, яку присвячує Україні, обробки українських пісень, української класичної музики на органі. Він дуже активний, він концертує по всій Європі, і ми дуже раді, що він до нас приїде цю суботу-неділю із концертами. Його програма включає такий золотий репертуар органної класики і трошки української музики, і трошки литовської музики.
Приблизно три роки тому, коли вже відійшли останні мешканці цього будинку, так, звідки походить наша родина в даному селі Семенівка, то лишилася гуска. І ми почали з'ясовувати, скільки їй років, як вона тут довго, тому що за моєї пам'яті то гуска була завжди. Мені тридцять п'ять.
Аби з'ясувати вік гуски Гаги, Орест Зуб почав розпитувати про неї сусідів та родичів.
Коли е, були хрестини сусідської дочки, то гуска вже була і таке все інше. І ми визначили, що вона була вилуплена з яйця в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Після цього ми запросили орнітологів, які зробили певні дослідження. Е, була визначена е, децизія вченої ради ветеринарного університету, і фактично ми визначили вік гуски.
Раніше тут жила тітка Ореста, а останні три роки за господарством, що тут залишилось, і за гускою також доглядала сусідка Галина Шахновська.
На рахунок гуски, дійсно, їй тридцять дев'ять років. Вона родилася в вісімдесят четвертому році навесні. Так що то дуже пам'ятна дата, бо наша племінниця родилася того року, і завжди пані Євгенія, тітка, завжди говорила, що вона з весни тут вона була, тут проживала, собі ходила по господарству, з, з, з курми не мала ніяких проблем, бо тут були кури, і вона ніколи з ними не конфліктувала, скажімо так.
Тітка доглядала їх дуже добре, і вона завжди варила їм гарячу картопельку і годувала в холодну пору року, і тим самим підтримуючи їх життя. І тому гуска, напевно, з цього, з такого хорошого догляду, і тому так довго прожила, прожила тридцять дев'ять років.
І вже тітки навіть не стало, то е, гуска все одно е, ще півтора року е, прожила після смерті е, господині своєї.
Господарі подавали гуску до Національного реєстру рекордів. На своїй сторінці у Фейсбук керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова написала, що найстаріша гуска в Україні Гага так і залишилась офіційно невизнаною рекордсменкою, бо не встигли пройти всі етапи підготовки до рекорду. За словами Ірини Зуб, після смерті гуски на господарстві залишилась одна курка. Їй, за словами жінки, більше п'ятнадцяти років. Єлісавета Сілаєва, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.
Наша перемога – це для кожного вона є особиста, особлива, маленька, велика. Для когось це нове хобі, для когось це перемога у змаганнях. А для наших військових це кожен сантиметр, кожен міліметр просування на фронті. Ми у цьому вам допоможемо. Бажаю Збройним силам України перемоги, любові, віри, віри від інших, від своїх рідних, від волонтерів, від нас, від тилу, від усієї України. Ті військові, які вже не в змозі воювати, вам швидкого одужання та Божого благословіння.